Шалом, це Славко. Чого я з вами не розмовляю і зайнятий оце під боротьбою з власним українським жлобством і підганянням, бачите, кольорів наборної ручки на наборне руків'я. Що не замов у нас, навіть з Пуми Вільтотер завжди виходить фінка. Ну таке суспільство. Чого я цим займаюся замість того, щоб робити вам відео за політику, бо за політику вам краще за мене скаже Ася однією фразою. Зараз в політиці навколо України, зокрема і навколо всього іншого, щоб нас обходило, тільки одна оцінка. Вони все делают, кожен сам себя закапывает. Тут всі учасники цієї гри самі себе закопують, розумієте? А в цей час я роблю фінку. А я хотів зробити, ну, власне, ну, фі, да, от, ну, буде вільтотер, я потім поясню чому. Тому що Путін себе закопує тим, що не може провести парад дедов без перемир'я з Україною, показати, які вони фашисти, що вони дев'ятого травня хотять напасть на парад дедов на палках. Уявляєте? Європа тим, що там тих дідов на палках то ганяє, то визнає. Коротше кажучи, нібито не може зібрати, скільки там, ну, Естонія зібрала роту солдат, якщо кожен з них забере роту солдат і відправить сюди замість миротворців, вони б могли нам відправити платні за таку кількість солдат. Погодьтеся, ми б таку кількість солдат взяли би денежним содержанием, вещевым довольствием, продуктовым, правильно, боепитанием, за якого зараз називається боепитание, з постачання на боєприпасами. Коротше кажучи, це все можна було б, вони б нам могли дати не солдатушками для миротворців, а їх матеріальним аналогом, тому що нам тут для учення породи їх солдатушки не нужны. Нам потрібні засоби, а ми б на ці гроші і надали б громадянство нашим воякам, вони б з задоволенням стали б англійцями, німцями, естонцями і караулили б тут. А вони самі себе, розумієте, вони показують перед нічтожним Путіним, вони показують свою нічтожність. Путін виявився нічтожним, для якого осягненням є вийти на кордон Дніпропетровської області, за умови, якщо злобні українці не будуть на нього кидатися дронами дев'ятого травня. Ну, в цій позиції не виглядає смішним тільки Зеленський, який каже, що никакого вам на дев'яте мая поки не буде перемир'я. Якщо я боюся, що і він не витримає, я скептик. Нам ще рано говорити за перемогу України, тому що якщо дев'ятого все-таки буде перемир'я, то це ніяк не перемога України. Перемога України в цій ситуації ганьби тільки одна. восьмого дев'ятого нанести удари.
По Москве.
Це буде по чому угодно, Ася, хоть по себе. Нам потрібен тріумф над московством духом. Не, какая там Москва, кто это заметит? Хотите, чтобы все аплодировали в России? Куда угодно. Показать, що ми не покорились диктату Путіна, диктату Євросоюзу, диктату Трампа. Тепер кажуть, що ми маємо щось уже підписати за копалини або повернути назад. Коротше, ото капалініст себе ганьбить. Тепер він ганьбить тим, що хоче бути одночасно папою, президентом Америки и борцом с Зеленским, спасителем, другом Путина. Не слишком ли много ипостасей?
Да он с ума сходит, чё.
Даже у того было, не будем говорить, даже у одного этого Ребе сомнительного, и то было три ипостаси, но, но столько же. Коротше кажучи, вони всі себе ганьблять. Не ганьбить себе поки що Зеленський, але я не знаю, чи не зганьбить. Чи не зганьбить себе Зеленський, ми дізнаємося лише дев'ятого травня вранці, коли прокинемося і після їхніх, я сподіваюсь, ударів по нас почуємо за наші удари по них. Єдина можливість в цій ситуації не зганьбитися в найближчі дев'ять днів – це нанести удар.
Уд- ударит.
Розумієте? От, ну, дай Бог, побачимо. А тому, чому я займаюся оцією от фіночкою? Тому що, розумієте, ви всі хочете фіночок, то хотите, щоб вони резали, а робити можна тільки клиновидне сечення. А робити клиновидне сечення, то робити вільтотер. А робити вільтотер, розумієте, ясно, що якщо таку річ розробляла людина з почесним званням, вибачте на слові, швейсхундерфюрера, погодьтесь. От якщо от ви отримаєте ніж з дизайном клінка швейсхундерфюрера, це, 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 це непогано, розумієте? Все-таки фюрери поганих ножів не розробляли. Ясно, що руків'я коротке, ясно, що у вас буде краще. Все це перейде на фіночку. Я з нього хотів зробити мисливсь, військовий, а виходить мисливський, ну тому що все треба промальовувати в деталях. Це лише перший прототип. Ножик гібкенький дуже, я скажу, тому що як тільки зробити двохпакетний дамаск, і це дає гібкость, я вже в дверях гнув, це дає режуще. Ну, єдине, щоб зробити військовий ніж, то це секрет, ми його потім зробимо на другому прототипі, а комусь дістанеться прекрасна фіночка, я сподіваюся, з, з наборним руків'ям оцих кольорів, якщо я подолаю своє українське жлобство, мені щодня доводиться боротися із жлобством, і замість мальоного дубу поставлю чорне дерево.
Я ще його не переміг, тому не обіцяю. Ясно, що буде чинара, платан, оце все буде. Ми виберемо правильні ракурси для цієї деревини. Отак от, власне, я цим займаюсь, тому що нема там що обговорювати. Зрозумійте, важить тільки одно, чи нагне Зеленський світ з допомогою примкнувших, чи не нагне.
Нагне. Уже нагнул.
За дев'ять днів все може змінитися. Тому зараз тримати пальці, переживати за Україну. Я вже стільки за неї переживаю, що у мене вже серце ожирело, знаєш. У мене вже і печень ожирела, і серце, нема в мене здоров'я переживати за Україну. Так що зустрінемося в кращих обставинах, я вам більш детально все оповім. Головне зараз не дати зганьбити себе нам, як себе ганьблять навколо нас всі інші. Бай, лайкайте, дякую, що підтримуєте, дякую, що поширюєте. Вибачте, ну повірте, ін- інколи краще робити фіночки, клиновидне січення, щоб ви отримали і фіночку, і резати її було можна, ніж пошталакати, я що говоряща голова вам дурню молоти. Ася, якщо хочеш, скажи що-небудь, бо я вже...
А что говорить?
Да, они себя позорят.
Просто ждем, мы созерцаем, потому что сейчас такой период настал. Ну, переговоры всегда же, вы знаете, идут долго. Это вот, я думаю, только середина переговоров. Поэтому я всегда, ну, простым языком, если сравнивать, то когда варят борщ, когда заходят в середине, там человек понять не может, что там происходит.
Воняет, да. И воняет.
Вот то же самое э, происходит и воняет и в политике, и сейчас то же самое происходит.
И воняет, Ася, не паром не готовое блюдо. Да.
А како...
Якщо вже борщ смердить недоготований, то ви хочете, щоб переговори не смерділи. Розумієте? Бачите, росіяни огинаються, кажуть, що вже готові когось допустити на електростанцію, щоб ми їх постачали. Нам важить не це все, нам важить вдарити восьмого, дев'ятого. А якби якщо не вдарити, то не підтримати їхню трусливу пропозицію. Вони мають, світ має побачити, з ким воює Путін і проти кого ми маємо оце от нашу вірність ідеї швейцхундерфюрерів маємо заявити на весь світ. Як, я не можу сказати, ви самі можете це гасло собі проголосити публічно і навіть відповісти на нього. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Слава Україні! Героям слава!